Під зливою куль. Будинок Оксани Івашури з Авдіївки під постійними обстрілами. Її восьмирічна дочка перенесла складну операцію на ногах, тепер прикута до ліжка. А старший син, виходячи на вулицю, щодня ризикує життям, адже лінія вогню всього за 200 метрів. Історію продовжать наші кореспонденти.
Вот такие гостинцы к нам летят. Это только во дворе.
Будинок сім'ї Івашур більше схожий на бліндаж. Будівля по периметру обкладена мішками із землею та піском. Шини, заповнені гравієм, викладені майже до даху.
Придумали вот такую защиту.
Від прямого попадання це, звісно, не захистить, а ось кулі й дрібні осколки може призупинити.
Свеженькая, еще даже не это самое, не окислилась.
Тетяна, її дочка Оксана і двоє онуків живуть у промзоні. Пісочниця, де грає 11-річний Толік, всього в парі сотень метрів від лінії вогню.
Когда пуля попадает куда-то, вот, ну, здесь или где-то там во дворе, то я захожу в дом.
У його сестри, восьмирічної Олени, дитячий церебральний параліч.
Спина.
Она у меня инвалид.
О!
Перенесла операцию на тазобедренный сустав.
Тетя,
Лікарі вирівняли дитині тазостегнові суглоби, щоб у майбутньому дівчинка могла ходити. Більше місяця вона прикута до ліжка. Ноги фіксує гіпс, поки суглоби не встануть на місце.
я хочу постоять его.
Вот так вот. И стоим минут 5.
Я
Щодня Олені необхідно приймати антибіотики, знеболювальні вітаміни. Грошей не те, що на ліки, на їжу не вистачає.
Я не работаю, я занимаюсь ребенком. У меня родители на пенсии. У меня ребенку и лекарства надо, а старшему надо еще на носу школа.
З операцією і ліками родині допомогли волонтери. Значну продуктову підтримку надає штаб Ріната Ахметова. Коли в місті не працювали магазини, жінки пекли хліб з муки, яку отримували в наборі гуманітарної допомоги.
хочу. Это паштет?
Оксана, да, это паштет.
Да. Да, мам.
Это сыр.
Вы знаете, я Ринату Ахметову очень благодарна. Без его поддержки бы мы бы их на хлебе и воде жили.
Для нас она, это как манна небесная. Она очень для нас. Я же говорю, мы без нее просто физически не выжили бы. Это вот честно.
Зараз Олена активно готується до школи. Викладачі будуть займатися з нею індивідуально.
Врачи дали большой шанс, что она будет ходить.
У майбутньому на дівчинку чекає дорогий курс реабілітації. Шанси на одужання у неї великі. Вікторія Чистюхіна, Юлія Міншакірова, Оксана Корчма, Євгеній Якунін. События, канал Україна.